Виконуємо номер сорок два із завдань для повторення розділу два підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди зміну величини у відсотках. Завдання перше. Від сорока п'яти грам до п'ятдесяти чотирьох грам. Друге. Від трьох центнерів до трьохсот сімдесяти п'яти кілограмів. Третє. Від однієї гривні до сімдесяти копійок. Четверте. Від двох годин до тридцяти хвилин. П'яте. Від одного дециметра квадратного до сорока сантиметрів квадратних. І шосте. Від двох кілометрів до дві тисячі п'ятсот двадцяти метрів. Приступаємо до виконання. Щоб дізнатись, наскільки відсотків збільшилась або зменшилась певна величина, достатньо знайти, наскільки одиниць збільшилась або зменшилась ця величина, і скільки відсотків становить знайдена різниця від початкового значення величини. У нас у першому завданні зміна величини відбулася з сорока п'яти до п'ятдесяти чотирьох. Тому п'ятдесят чотири віднімаємо сорок п'ять, ділимо на початкове значення на сорок п'ять і множимо на сто відсотків. п'ятдесят чотири відняти сорок п'ять отримаємо дев'ять. Подамо сто із знаменником один. дев'ять із сорок п'ять скорочуємо на дев'ять, дев'ять ділимо на дев'ять буде один, сорок п'ять ділимо на дев'ять буде п'ять. сто і п'ять скорочуємо на п'ять. п'ять ділимо на п'ять буде один, сто ділимо на п'ять буде двадцять. Маємо двадцять відсотків. Завдання друге. У другому завданні у нас відбулася зміна величини від трьох центнерів до трьохсот сімдесяти п'яти кілограмів. В одному центнері сто кілограмів. Тому три центнери – це триста кілограмів. А тепер триста сімдесят п'ять віднімаємо триста, ділимо на триста і множимо на сто відсотків. триста сімдесят п'ять відняти триста – це буде сімдесят п'ять. Помножимо на сто.
Скорочуємо сто і триста на сто і сімдесят п'ять і три на три. сімдесят п'ять поділити на три буде двадцять п'ять. В знаменнику один, чисельнику двадцять п'ять, маємо двадцять п'ять відсотків. Завдання третє. Зміна від однієї гривні до сімдесяти копійок. Одна гривня – це сто копійок. Тому знаходимо наше значення. сто віднімаємо сімдесят, ділимо на сто і множимо на сто відсотків. Це буде тридцять відсотків, бо сто і сто скорочуємо і віднімаємо тридцять відсотків. Далі четверте завдання. У четвертому завданні зміна від двох годин до тридцяти хвилин. В одній годині шістдесят хвилин, тому дві години – це сто двадцять хвилин. Ну, а тепер знаходимо нашу зміну. сто двадцять віднімаємо тридцять, ділимо на сто двадцять і множимо на сто відсотків. сто двадцять відняти тридцять – це буде дев'яносто. Помножимо на сто. дев'яносто і сто двадцять можемо скоротити на десять, на тридцять, на тридцять. дев'яносто ділимо на тридцять буде три, сто двадцять ділимо на тридцять буде чотири. І тепер сто і чотири скорочуємо на чотири. сто ділимо на чотири буде двадцять п'ять. Маємо в знаменнику один, чисельнику сімдесят п'ять. сімдесят п'ять відсотків. П'яте завдання у нас від одного дециметра кубічного у квадратного до сорока сантиметрів квадратних. Один дециметр – це десять сантиметрів. Один дециметр квадратний – це сто сантиметрів квадратних. Тому від ста віднімаємо сорок, ділимо на сто і множимо на сто відсотків. Отримаємо шістдесят відсотків.
І останнє шосте завдання. У шостому у нас від двох кілометрів до дві тисячі п'ятсот двадцяти метрів. два кіл-, в одному кілометрі тисяча метрів, тому два кілометри – це дві тисячі метрів. Ну, а тепер знаходимо зміну. дві тисячі п'ятсот двадцять віднімаємо дві тисячі, ділимо на початкове значення дві тисячі і множимо на сто відсотків. Отримаємо дві тисячі п'ятсот двадцять відняти дві тисячі, це буде п'ятсот двадцять, множимо на сто і ділимо на дві тисячі. сто і дві тисячі скорочуємо на сто, і тепер п'ятсот двадцять і двадцять скорочуємо на двадцять. п'ятсот двадцять поділимо на двадцять буде двадцять шість. Маємо двадцять шість відсотків. Номер сорок два із завдань для повторення розділу два виконано.